Всім привіт! Сьогодні в нас друга частина нашого щотижневика поле знань з присвяченою темою «Вовчок соняшниковий». В першій частині ми вже оговорили, які досліди ми проводимо на нашому полігоні, де саме ці, в яких регіонах ми проводимо дослідження. Сьогодні ми продовжимо відповідати на питання. Дуже багато від наших клієнтів-фермерів. Сергій Бухтік, регіональний менеджер, підготував питання. Тому, Сергій, передаю тобі слово, не будемо затримувати наших глядачів. Задавай.
Да, доброго дня. Ще раз е, наступне питання. Е, Діма, питання таке. Е, гібриди соняшника е, з- зі стійкостю сім раз, сім плюс раз. Деякі є виробники казали за вісьмирасові гібриди. Що взагалі відбувається? В чому різниця сім, сім плюс? Е, Чи є восьмий, е, восьмирасовий гібрид? Що, що, що скажеш з цього приводу?
Сергій, дуже цікаве питання. До речі, всіх вітаю. Цікаве питання. Я дуже його люблю, тому що, знаєте, в нас дуже часто ті, хто пишуть каталоги для багатьох компаній, вони ніби рибаки кажуть, що в мене отака, в мене отаку я поймав, а я поймав отаку. І тут сама така сама ситуація із вовчком. Так, дійсно, сьогодні в деяких публікаціях можна знайти іноземних інформацію про те, що сьогодні є раси вже G, тобто це вже восьма раса, але знову ж таки, наскільки ми бачимо і бачать європейські наші колеги, ми вже казали, що ми співпрацюємо з багатьма інститутами, ми бачимо таку штуку, що да, десь приблизно до раси F, це шоста раса, дуже були близькі раси вовчку, всі генетично, навіть ті, що були і в Україні, і в Румунії, там і в інших країнах, вони були десь морфологічно схожі, і селекціонерів була ще можливість за рахунок, да, там, селекції е, і плюс-мінус одних і тих самих генів е, знаходити гібриди, які можуть бути стійкими до, ну, умовно кажучи, універсальна стійкість на всіх зонах. Сьогодні ж ми можемо говорити фактично про те, що раси вовчку, вони є зонально специфічними. Тобто, ну, умовно кажучи, ми можемо говорити те, що раса вовчку в Дніпропетровській області або в Запорізькій, да, вона відрізняється від такої самої раси вовчку, яка вже е, вища, чим раса F, да, сьома раса, від такої самої раси вовчку е, в Румунії, там, наприклад, в районі Констанци, де в них росте багато соняшнику. Тобто сьогодні селекціонери е, вже сконцентрувалися на тому, що вивівши гібрид і розуміючи, що він має деякий набір механізмів стійкості, Його треба стійкість досліджувати в тому регіоні, де ви плануєте цей гібрид продавати, вирощувати, розмножувати, да, і продавати вже фермерам. Тобто, наприклад, у нас гібрид стійкий до семи рас вовчку, ну, наприклад, в Туреччині, він, приїжджаючи в Україну, може виявитися абсолютно нестійкий. А при цьому, наприклад, в Туреччині він вже в Туреччині він тримає ці там раси вище F, вище шостої, да, а в Україні він не тримає. А, наприклад, шестирасовий гібрид на цьому самому полі, який стійкий до раси F в Україні, він тримає. Тому, ну, взагалі, якщо говорити про визначення рас вовчку, добре вивчені і мають так звані рослини, що є індикаторами рас вовчку, рослини соняшнику, що є індикаторами рас вовчку, є тільки до раси F, тобто до шостої раси. Все, що вище, це вже, умовно кажучи, раси H плюс, раса популяції, але вони відрізняються від країни, від країни до країни, від регіону тієї самої держави до регіону. Тому, коли в нас сьогодні кажуть, що є восьма раса вовчку, я всім кажу, а ви мені, будь ласка, її опишіть, яка вона має, да, там, морфологічні ознаки, які вона має генетичні ознаки. Так само, як і е, ми коли досліджували, я казав в минулому відео, е, раси вовчку по всій Україні, робили об'їзд, то ми бачили, що, наприклад, на одних і тих самих гібридах, стійких до, наприклад, п'яти рас вовчку або шести рас вовчку, один і той самий гібрид в різних регіонах, він страждає від вовчку, але вовчок морфологічно різний. По висоті він відрізняється, по забарвленню квіток, по, по, по щільності розміщення цих квіток. Тобто ми бачимо, що так, це раси вже, що уражують, наприклад, п'яти чи шести расові гібриди соняшнику, але вони морфологічно дуже сильно відрізняються. Я намагався недовго, щоб не розтягувати, бо я цю тему люблю. <laughs> Так, Сергій.
Наступне питання. Питання стосовно гібридів під технологію Clearfield, ну і в частності гібридів від компанії Євросем. Чи можна використовувати гербіцид Пульсар, ну це чистий імазамокс, замість Євролайтінгу? Ну бо після дії Євролайтінга на наступні культури, на пшеницю, да, на зернові, післядія все ж таки є, і ну, таке питання задають, чи, чи можна замість Євролайтінгу використовувати чистий пульсар?
Ну, цікаве питання. Сереж, можна, і в деяких випадках навіть потрібно, тому що у нас є сьогодні регіони, да, в, і, до речі, в інструкції в оригінальному Євролайтнінгу написано, що на полі під технологію Clearfield можна вирощувати культуру під технологію Clearfield не раніше, ніж один раз через три роки. Це стосується, бо в нас є ріпак під Clearfield технологію і соняшник. Так от, не можна вирощувати культуру під Clearfield технологію частіше, ніж один раз кожні, ну, на четвертий рік. А в нас же сьогодні ми знаємо, наскільки у нас по соняшнику сівозміна насичена, і особливо соняшником під Євролайтнінг. Тому імазамокс використовувати можна, але треба розуміти наступне питання, що імазамокс, я думаю, що всі це знають дуже добре, має менший спектр дії проти бур'янів, тому що все ж таки, використовуючи Євролайтнінг, ми, окрім того, що з вовчком хочемо поборотись, хочемо ще й досягти чистоти в полі від е, інших, е, від інших сортних рослин. Це питання один. Ну і питання два, якщо у нас все ж таки дуже серйозна проблема з вовчком в полях, а я вам скажу, що на превеликий жаль, такі поля я бачив, поля, коли вже нас навіть після внесення Євролайтнінга через деякий час там проходить, ну, умовно кажучи, там місяць, і знову вовчок з'являється на соняшнику, тому що вовчок вже має деякою мірою і толерантність до знижених доз імазамоксу і імазапіру. Тому, якщо у вас поля не сильно засмічені вовчком і е, такої сильної проблеми у вас нема, безумовно, можете ви застосовувати імазамокс. Якщо у вас поля з величезною проблемою, то тоді краще, ну, коли у вас і вовчок, і забур'янені поля, вовчку багато, тоді краще застосовувати Євролайтнінг, тому що як і євро, імазамокс, і імазапір, вони обидва мають е, пригнічуючі або не пригнічуючі, або знищуючі дію, да, на вовчок, і в даному випадку вони е, впораються краще вдвох, чим це може зробити один імазамокс. Сергій?
М, зрозуміло. Так. Е, наступне питання. Е, питання таке. Е, наприклад, в цьому році фермер посіяв соняшник е, шестирасовий. Ну, це не стосовно технології, взагалі шестирасовий, так? І на наступний рік пшениця чи через рок після пшениці, е, тобто в цей, в цей рок, коли був шестирасовий соняшник, е, вовчок був, але е, ну, там поодинокі випадки, фермер, ну, взагалі задоволений, зібрав е, врожай, який його влаштовує. Чи можна, чи, чи як, е, вірніше, правильно поступити на після пшениці можна сіяти шестирасовий соняшник або вже переходити на семирасовий соняшник? Якщо, ну, повторюсь, що вовчка було небагато, ну, був там поодинокі рослини.
А, ну, знаєш, Сергій, тут е, дякую за питання, цікаве. Е, знаєш, тут важливий момент такий. Перше за все, нашим фермерам треба звикати до того, що сільське господарство – це не гуманітарна, не гуманітарний напрямок, а точна наука. Тому багато, мало, недостатньо, достатньо – це не є математичними величинами. Коли ми сьогодні говоримо про стійкість соняшника до вовчку, навіть при дослідженнях, ми для себе рахуємо наступним чином.
Якщо на сто рослин соняшнику п'ятнадцять до п'ятнадцяти з них були уражені вовчком, тобто на них були присутні паразити і гаусторії та пагони, да, більше, ніж один, наприклад, то, знову ж таки, на сто п'ятнадцять, до п'ятнадцяти, то ми говоримо, що даний гібрид ще є стійкий, бо він недостатньо уражується вовчком. Якщо в нас уражених рослин більше п'ятнадцяти на сто, то в даному випадку вже ми вважаємо цей гібрид нестійкий. Хоча бажано вже на фермерам почати звертати увагу, коли вони мають не п'ятнадцять рослин на сто, а хоча б десять. Ну і знову ж таки, треба дивитися, якщо це просто поодинокі рослини <clears throat> вовчку на деяких рослинах соняшнику, це одне питання. Якщо ми сьогодні говоримо, що він зайшов в поле і бачить, що в них там, наприклад, знову ж таки, вовчок розмножується як? Він не розмножується по всьому полю рівномірно. Він сьогодні розмножується по полях очагово, да? Тобто є так звані очаги, з яких він потім розмножується і закриває всі поле. Вони просто з кожним роком збільшуються. Тобто, якщо він просто пройшовся по полю, не тільки з краю, це треба обстежити поле, на якому він побачив вовчок. Якщо він обстежив поле і знайшов там в деяких місцях поодинокі очаги, де було уражено одну-дві рослини, три-п'ять соняшнику, це одне питання. Якщо він пройшовся по полю і побачив там два-три великих очаги площею десять, п'ятнадцять, двадцять квадратних метрів, де вже було не по одній рослині вовчку на соняшнику, і рослин таких було більше, ніж п'ятнадцять, то в даному випадку шестирасовий гібрид сіяти не можна. Якщо ситуація така, як я сказав, що рослин небагато, у соняшника уражених їх там одна, три, п'ять на сто, по одній рослині вовчку на кожній, то це ще не проблема, і такий шестирасовий гібрид сіяти безумовно можна. Сергій?
Зрозуміло. Угу. Е, наступне питання. Е, якщо так сталося, що в цей, в цьому році е, фермер там побачив, що на полі е, ну, з, після, після збирання він побачив дуже багато вовчку, і ну, там вже не суть діло, або там, якщо це була технологія Clearfield, там може щось там не, не спрацював гербіцид, або якщо це був е, гібрид, може там нестійкий, його пробило. Е, тобто картина така, що після збирання на полі багато вовчку. Е, що, е, що можна е, рекомендувати фермеру зробити по ґрунтообробці на осінь, е, ну, щоб, може, якось е, виправити ситуацію з вовчком, який, ну, зостався на полі?
Ну, дивись, якщо вовчку вже багато, то значить, що насіння в ґрунті вже багато, то ситуацію виправити дуже важко. Але з іншого боку, коли ми сьогодні бачимо багато пожнивних залишків на, на полі пожнивних залишків вовчку, да, на площі після збирання соняшнику, то краще головна порада в даному випадку для фермера буде не робити нічого. А не робити нічого – це значить, що залишити поле до весни. Тому що я Ну, ми так дослідили не тільки ми, це іспанці дослідили, на що насіння вовчку, воно дуже сильно уражається під впливом несприятливих погодних умов, бо воно дрібне, і, наприклад, під впливом сніг, дощ, сонячне випромінювання, воно не захищене, і тому те, що насіння, яке знаходиться на поверхні, які, яке наші фермери не заорали в ґрунт, чи не задискували, не сховали від прямого впливу погодних умов, то таке насіння, знаходячись на поверхні, велика його частина не доживе в нас до осені, вона загине, тому що ну, вона просто або згніє, або висохне, або щось з нею станеться. Тому кращий варіант в даному випадку е, нічого не робити з весни, а все перенести з осені, а все перенести на весну. Але якщо, як ти, як ти вже сказав, е, там вовчку багато, то навряд чи це сильно вплине на ситуацію, тому що якщо насіння в ґрунті вже багато, а насіння багато, то одна рослина вовчку може спродукувати від сорока тисяч насінин і вище, да, там, і кількість може бути набагато, набагато вище, до двохсот тисяч насінин може бути на одній рослині вовчку. Да. То, ну, в даному випадку, да, ми вирішимо питання цього року, але те, що там сталося минулі роки, ми, понятно, ніяким чином не вирішимо.
Зрозуміло. Е, ну і ще таке запитання, Діма, як ти порадиш е, фермеру? Е, на сьогоднішній день дуже багато гібридів від різних компаній, е, в одинак, ну, я маю на увазі, е, в однієї технології, е, по всім показникам, там, по періоду вегетації, там, засухостійкість, посухостійкість і тому подібне. Дуже багато е, гібридів е, в одній ціні, з, з однаково схожими параметрами. Е, на що звернути фермеру увагу, щоб е, правильно, вірно підібрати гібрид, е, даби бути захищеним від вовчку? І, ну, на які параметри, е, як правильно це зробити? Ну, твоя, твоя порада, от, якби ти був фермером.
Аби я був фермером. Ну, перше питання, те, що всім, хто працює на землі, треба не забувати про таку штуку, як сортооновлення.
<laughs>
Да? Тобто, перш за все, треба розуміти, що так, ти сьогодні сієш сорт або гібрид, це не тільки стосується соняшнику, це стосується будь-якої культури. Перш ніж щось сіяти в себе, треба це невеличкими ділянками випробувати в себе. Для того, щоб розуміти, да, є сьогодні опис гібриду, є сьогодні його назва, є сьогодні його там гарні цифри в буклеті, але є сьогодні реальна картина в полі, коли, наприклад, один самий гарний, самий крутий гібрид з показниками дуже потужними врожайності, він в цьому регіоні не родить, його ця зона не підходить з тих чи інших причин, там дефіцит вологи в ґрунті, особливості весняної, да, там погоди, особливості літньої погоди. Тому, перш за все, треба фермеру зроби, виділити для себе якусь невеличку частину поля і посіяти два, три, п'ять гібридів, які йому подобаються, і подивитися, як же вони все ж таки будуть себе поводитися в нього в полі. І спробувати зібрати їх окремо кожний, щоб зрозуміти, да, це деякі проблеми, не проблеми, це, скажімо так, зайвий клопіт, але таким шляхом він підбере той гібрид, який е, в нього найкраще родить, і зробити це треба не по результатам одного року, а як мінімум два-три роки продивитись за декількома гібридами. Друге питання. Якщо ми говоримо про стійкість до вовчку, треба розуміти, що вовчок дуже добре адаптується. Тобто йому для того, щоб подолати стійкість будь-якого гібриду, потрібно, щоб той самий гібрид на тому самому полі е, там два-три рази був посіяний. І він вже починає підбирати ключик. Коли це в нас довга сівозміна, коли в нас там є і пшениця, і ячмінь, да, коли в нас фермери це центральної України, вони можуть собі дозволити до, достатньо велику сівозміну з чотирьох-п'яти культур, це не проблема, це там десь п'ятнадцять років, поки вовчок цю проблему вирішить. Коли в нас сьогодні це проблема фермерів Дніпропетровщини або Запоріжжя, коли сівозміна коротка, це пшениця, соняшник, пшениця, соняшник, тут треба розуміти, що гібриди треба міняти місцями, тобто посіяв один гібрид, да, там, умовно кажучи, однієї генетики, чи класичний гібрид семирасовий, наступний рік, через рік після пшениці посіяв вже, наприклад, гібрид євролайтинговий, чи там попрацював по ньому пульсаром, да, щоб не було впливу на пшеницю. Наступний рік посіяв, через рік посіяв гранстаровський гібрид. Бажано, може ще й працювати з різними селекціями, тому що у різних селекційних компаній різні донори стійкості можуть бути. І, виходячи з цього, ми ускладнюємо задачу вовчку, який підбирає ключик до замочка стійкості соняшника. Тому головна порада, але головна порада, безумовно, це не слухати, да, слухати, що тобі радять, прислуховуватися до фахівців, але все ж таки, да, дивитись, у кого у сусідів, які гібриди себе як показують, і пробувати їх в себе на полях, в першу чергу. І тоді вже, коли так само і робимо ми, ми перш ніж будь-який гібрид в компанії «Євросем» запускаємо виробництво, ми його дуже ретельно вивчаємо. Ми його вивчаємо в Полтаві на нашому полігоні «Поле знань», ми його сіємо на ділянки стійкості вовчку, ми його сіємо на півдні на Одеській, в Одеській області, ми його сіємо на стійкість до хвороб в Інституті олійних культур Запоріжжя, для того, щоб всебічно вивчити все те, що ми будемо пропонувати нашим клієнтам і подивитися, а як же ж той чи інший гібрид поведе себе в різних регіонах. Бо Україна, наша рідна, дуже велика країна і дуже сильно відрізняються агрокліматичні умови в різних регіонах. Навіть в одному районі в селах різних можуть бути е, відрізнятися погодні умови. На це треба дуже серйозно зважати.
Сергій.
Дякую, зрозуміло.
Дякую, колеги, дякую всім глядачам за вашу приділену увагу. Кому цікава тема вовчку, підписуйтесь на наш канал. У нас є окремий проєкт «Вовчкоборець», де ми детально розкриваємо тему і що це за рослина-паразит загалом. Всім успіхів, миру, слава Україні! Всім дякую за увагу.
Дякую за увагу.
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!